Цікаво. Ця лінія часу химерна. Можливо, є шанс.
Хей! Моя перерва щойно почалась. Підеш зі мною до грилька? Супер! За мною. Я знаю короткий шлях. Ви не пам'ятаєте, що тут були такі двері? Так, ми на місці. Отже, я б хотів би обговорити те, що трапилось минулого таймлайну.
О, так. Я пильнував за тобою, Фріск. Твоя рішучість за межами норм. З такою силою, з такою душею. Я зможу повернутися, я зможу відновитися. На жаль, цього я тобі не дозволю зробити. Я стільки чекав такої нагоди. Достатньо один раз тебе вбити, чи не так?
Поговоримо, коли вшиємося звідси.
Чому не працює телепортація, так? Ви застрягли тут зі мною. Нарешті.
Чуєш, малий, ти не панікуй, але він мені не по зубам.
А то ти пам'ятаєш, на що я здатний. Ти знаєш, що тобі не перемогти.
Агов, пам'ятаєш останній таймлайн? Зробімо це.
Я заберу це, якщо ви не проти.
Ґастер забирає вашу душу. Але вона не схотіла. Хе-хе, гарно вийшло, малий. Я аж до смерті налякався.
Схоже, я на межі своїх можливостей. Але я так просто не здамся. Я повернуся.
Тобі не зрозуміти, як воно бути самотнім, безпорадним, кинутим, забутим. Я просто хочу повернутися.
Я просто повернутися. Руйнувати все на своєму шляху — це не вихід, Гас.
Я піду на все, хай там що.
Вибач. Чуєш, дитя, не спіши йти з руїн після цього перезапуску. Я маю швиденько про дещо подбати.
Ось і закінчився друга частина glitchtale на такій сумній ноті. А, а з вами був Фішер. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступній частині. Bye-bye!